Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Мощніший пожар е, відбувся на, я перекладаю з російської, в порту, в торговому порту Ла-Рошель. Е, спочатку була Турція, пам'ятаєте? Е, тепер у нас Франція. Ось. Після того, як ось ця, навіть не, от ви знаєте, от так хочеться якусь уязвіму назву придумати а, этой стране, богом проклятой, а, за те, що вона робить. Ось. І перш ніж я щось скажу, я краще промовчу. Але ті лаптєві і ті туалетники, ви знаєте, це, я не знаю, не просто, от є такий вислів, най, найвища міра покарання. От відверто вам кажу, перед тим, як розклад буду робити, бажаю всім до одного, всім до одного, представ... представителям цієї нації. От, бачите, щоб уже відійшли від нашої України. Гаразд. І так, відключаємося від емоцій і поїхали. Давайте подивимося. Ну, в принципі, дехто пише, чи варто тут довго гадати, хто би це міг бути, правда? Хто би це підірвав спочатку в Турції, тепер у Франції, все з зерном пов'язане. Хто бомбить всі порти в Україні з зерном. Ось, і це, в принципі, всі ми знаємо, що цього року врожаю не буде такого, тому що у нас і дамбу прорвало, верніше не прорвало, підбили її, підірвали. І так, дивимося. Це рук справи. Рук справи. Ви знаєте, це методи а, угу. для того, щоб силою примусити до чогось когось. Зараз я, ми подивимося. Це стосовно України мають вони на увазі. Україна теж. Але тут більше, зараз я скажу, тут більше світ, покласти світ на коліна. Якось так. І а, дивіться, що робить ця кончена країна?
А, вона йде потрошечки. Потрошечки. Ну, на, да, да, дійсно, бомблять. Там, там. Але це все маленькі кроки. На їхні а, мірки це дуже маленькі кроки. Вони хочуть все принести в жертву. Ага, ви не йдете по нашому плану, ви не робите так, як ми хочемо. Ну, будемо далі, будемо далі. Це їхні ігри такі. Е, мені прийшло слово «Голодні ігри». Пам'ятаєте, фільм такий? Я навіть книжку читала. «Голодні ігри». Я німецькою навіть, здається, читала. Що буде? Зараз ми подивимося. А нічого їм не буде. Відверто вам скажу, а нічого не буде. Але це, дивіться, зараз я подивлюсь, бо тут якась перспектива на майбутнє. Ви знаєте, з України буде ще більше біженців, я бачу. Ще більше біженців і у світі ще тяжче стане, мої дорогенькі. На жаль, у мене карти так, я вже лишу їх тут. Я бачу, ще буде біженців більше, ще більше, е, взагалі всьому світові, то тій частині населення, які і так були небагаті, тут немає значення Україна чи Європа, чи десь ще. Е, всі ті, хто, знаєте, от в мене йде така приказка, зараз я скажу, поки товстий схудне, худий здохне там чи як, ось, ось це про це. Поки товстий схудне, худий здохне, якось так. Поправте, якщо я трошки не так сказала. Але, дивіться, це тактика Росії, це її ціль, вона до цього йде. А, не хочете так, як ми, ну, в принципі, дивіться, терористи так і діють. Це її тактика. Вони завжди так діяли. Але, розумієте, перший раз вони отримали трошки більше опору. Українці зазвичай не мали сил самотужки протистояти такій навалі. Цього разу вони зіштовхнулися з опором, з великим опором, тому що вся Україна піднялася. І не тільки Україна, нам допомагають і інші країни. От. Але як, якби у нас ще мародерства не було, до речі, не корупція, а мародерство, було би краще, звичайно. Але проблема ще у нас з мародерством. При, при, при високих е, Верх... При верхівці, я так скажу. На жаль, мої дорогенькі, йдеться все до того, що м- буде дуже тяжко. Буде тяжко у світі. Е, ідуть нелегкі часи. Давайте подивимося тоді ще запитаємо, чи буде що. Ну, я, в принципі, тут не побачила, чи щось рашці буде за це. Не побачила. Чи щось цій парашці буде за це. От так хочеться якесь язвіме слово сказати, але то нічого не змінить, правда? І так, що буде парашці? Ну, щось дуже хороші карти падають. Що їм буде за це? А нічого не буде. Ну, я не бачу тут реакції. Я не бачу тут реакції. Ніякої. От світ. Світ живе далі. Світ якось, ви знаєте, як в мене йде інформація, що світ ще якось по інерції живе. Вони не, не розвивається світ так швидко, як ці запорєбрічні діють. Вони не встигають переварити ту інформацію, скільки іде. Але у світі буде з низів починатися. Боротьба буде починатися з, з низів. Будуть демонстрації, будуть мітинги, будуть якісь бастовки. Ось, ось це я бачу. У світі оце буде. А, влада, я не бачу тут великої якоїсь ответочки парашці. Абсолютно нічого не бачу. На жаль, на жаль, на жаль. Гаразд, мої дорогенькі. А, стоп. Чи ще будуть? Чи ще щось буде? Ну, ми говорили, пам'ятаєте, я час від часу десь, як я щось бачу, я вам освітлюю, що щось буде відбуватися. То там, то там. Ось, я не роблю такий розклад особистий. Будуть. Будуть ще багато речей. Ще багато таких речей буде. Угу. Це для того, щоб залякати. Щоб ви розуміли, це для того, щоб залякати, це для... Це їхні методи. Будуть. Будуть, будуть. На жаль. На жаль. Поки ми їх не переможемо, дорогі мої любі українці, доті ця тварь буде тероризувати весь світ. На жаль, воно так є. Щиро вам вдячна. Бережіть себе, любіть себе, цінуйте себе. І йдемо разом до перемоги.